п'ятнадцятого травня у Воловецькому районному суді відбулося чергове засідання у справі щодо голови громади Михайла Попелича, яке було перенесене з восьмого травня у зв'язку із робочою командировкою до Донецької області за розпорядженням керівництва області.
Ще в кінці квітня ми домовилися із головою сусідньої громади, він мені зателефонував, що потрібно йти все рівно виконувати нашим громадам розпорядження голови ОВА, допомога Донецькій області трудовим резервом. Планували на початок травня виїзд для виконання цього розпорядження. Звичайно, ми е, назначили собі е, дату виїзду е, в Донецьк е, своїм транспортом, звичайно, це на третє травня, субота. Суддя е, назначив моє засідання на восьме травня, але, звичайно, ми спланували це скоріше. Тому я знав вже, що буде засідання восьмого травня. Я е, дав відповідні всі, всі відповідні документи в суд, де е, чітко зазначив свою, е, свою командировку, яка має бути десять днів, одинадцять. Виходить з третього по чотирнадцяте травня, е, наперед дав у суд, е, з тим, що я прибуду вже на роботу, виходжу п'ятнадцятого травня. Допомога зараз Збройним силам важливіша, якби перенести суд на одну неділю. І дійсно так і сталося. Суддя з восьмого травня переніс на п'ятнадцяте. Але чомусь, не розумію чому, він застосував привід, щоб мене примусово в перший день, коли я прибуду на роботу, привели до суду.
На засіданні суд розглядав клопотання прокуратури про тимчасове відсторонення посадовця від виконання обов'язків. Прокуратура наполягає на відстороненні Михайла Попелича з посади голови, поки проходить по справі вимагання неправомірної вигоди від переможця тендеру на ремонт місцевих доріг.
Провели ми підготовче засідання шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Встановили, потім зачитали обвинувальний акт, який йде по ка пе ка, встановили порядок дослідження доказів, ми почали з свідків. Свідки почали, ну, нам проблематика із свідками, то свідки, ну, то одні являються, інші не являються, де, декотрі за кордоном. Ми допитали одного свідка. А чому ми, чому ми звернулися із клопотанням по відсторонення? На адресу Закарпатської обласної прокуратури надійшов лист, надійшов лист від жителів Воловець, Воловця, які повідомляли про е, можливість зловживання із службовим становищем, в тому числі про проведення тен-, тендерів, там, робіт на території Воловецької селищної ради. Е, ну, ну, як про це, як, як прокурором було прийнято рішення в зв'язку з тим, що є такі, є звернення громадян, звернутися з клопотанням у межах цього провадження, яке вже було, яке повторно розглядалося в Воловці. Ми звернулися з відповідним клопотанням.
В межах того клопотання ще допитали там одного свідка, там свідок, основний посвідок по справі повідомив, що Попелич йому не давав посвідчення про статус гірського. Ми його допитали в засіданні, там вирішили питання, чи в справі так було, чи не було.
Один зі свідків, зокрема, заявив, що голова нібито відмовив йому в наданні статусу особи, яка проживає в гірській місцевості. У свою чергу адвокат Михайла Попелича під час чергового засідання надав документ, який свідчить, що вказаний громадянин вже раніше отримав відповідний статус.
Щодо статусу гірського свідку Дев'ян, ваша честь, ми зазначали, що даний свідок взагалі, ви пересвідчитесь в цьому, досліджуючи письмові матеріали, дає неправдиві покази, сумнівні покази. Так само зараз ви переконаєтесь в тому, що він ввів в оману суд, повідомивши, що він нібито не отримав статус, не отримав жодних посвідчень. Ваша честь, чотирнадцятого лютого двадцять другого року запис в журналі видачі посвідчень дванадцять тридцять шість. Йому було видано посвідчення мешканця гірських територій за номером А чотириста вісімдесят дев'ять нуль п'ятдесят три. Прошу, оригінал журналу надаю суду для дослідження, а також зробив копію аркуша журнала для долучення до матеріалів справи, ваша честь. Виділено для швидкості пошуку.
Також один із жителів громади, який був присутній на судовому засіданні, наголосив, що рішення про надання статусу гірської території ухвалює не особисто голова, а виконавчий комітет громади.
Я бувший член виконкому з великим стажем, напевно, років двадцять. Я розумію цю, цю всю ситуацію так. Ну як можна зараз йти мова про відсторонення з-за якоїсь незрозумілої ситуації, там Дем'яна, я так зрозумів, що він хотів мати статус гірського, при тому, що він приписаний в Сваляві. І чого ця справа має доходити до якогось суда, і суд має приймати рішення. І за якоїсь... Зараз, я пам'ятаю, при нас, при... коли ми були членами виконкому, маса людей зверталася з заявами на виконком, що прошу дати нам статус гірського. Я зрозумів, чому, бо там двадцять відсотків йде більше до пенсії. Але є ж порядок. Члени виконкому засідають, приймають рішення. У Михайла Андрійовича, як голову, є лише один голос. Або за, або проти. Всього нас тоді було, не пам'ятаю, чи вісім, чи десять членів виконкому, ми приймали рішення. Чого це Дем'ян тільки має проблему до цього, до Михайла Андрійовича як до голови? Наверно, тоді члени виконкому прийняли рішення йому не дати статус, бо він тоді не проживає, не тоді і не тепер.
Сам Михайло Попелич висловив здивування, що до справи про хабарництво залучають питання, які не мають безпосереднього стосунку до суті обвинувачення. Він наполягає, що справа має розглядатися в межах правових підстав, а не на основі суб'єктивних тверджень.
На останньому засіданні прокуратура, обласна прокуратура дає подання щодо відсторонення в зв'язку з тим, що я впливаю, на, знаходячись на посаді Воловецького селищного голови, якимось чином впливаю на свідка і так далі.
Це здається нам дуже дивним, так як, як вже говорив мій адвокат на засіданню, власне, свідки в цьому рішенні всі були допитані, більше нічого майже не потрібно, і саме після цього саме подає відсторонення. Спочатку обласна прокуратура керується тим, що в скриньку обласної прокуратури два жителі е, нашої громади кинули лист звернення, що Воловецький селищний голова знову розкрадає гроші, перебуваючи на посаді. Це була анонімка. І, звичайно, ці люди, які були недопитані, але перший раз, саме спираючись на, це, на цю шпаргалку, інакше її не назвеш, е, обласна прокуратура подає подання. Е, в подальшому суддя приймає рішення щодо збору показів. В процесі судового засідання знову появляється інший факт, що нібито в двадцятому році цьому ж заявнику моєму, який проживає, і всі жителі громади знають, що це людина, яка звідкись з Свалявщини, він реєструється і просить у нас гірський статус, і е, виявляється, що я відмовля, відмовив йому у наданні гірського статусу. Ну, ось з'ясувалося, що він у дві тисячі двадцять другому році вибрав і підпис його.
Зрештою, суд задовольнив клопотання прокуратури та ухвалив рішення тимчасово відсторонити Михайла Попелича від виконання обов'язків голови громади на шістдесят діб. Наступне слухання по справі заплановане на тридцяте травня. Очікується подальший розгляд фактів, свідчень та наданих доказів.